Уже тринадцять років пан Богдан із Дрогобича кермує електровозом. Чоловік не раз працював під час переведення годинників. І хоча за логікою потяг у цю ніч повинен прибути на станцію на годину пізніше, проте машиніст намагається наздогнати час.
Наганяти дуже тяжко. Ну, то в залежності від електровоза, є ж таке поняття бандаж. Якщо більше бандаж, то можна трошки взяти. А так переважно, ну я знаю, скорочуються зупинки на станціях. Скажімо, на станції стоїш п'ять хвилин, пасажири можуть там зробити посадку за три хвилини. Отак за рахунок того. Ну і таке ще.
Наскільки вдається скоротити?
Ну, в залежності від, від поїзда. Ну, з Чопа до Львова при бажанні так хвилин двадцять-двадцять п'ять можна скоротити.
Незважаючи на втрату шістдесяти хвилин, залізничники не вважають перехід на літній час проблемою. За роки переведення годинників у них налагодилася чітка система розкладу руху потягів у цей період.
За той проміжок, який вантажені поїзда або пасажирські, вони безумовно підуть в графік, ну, скажімо так, якщо не, не за цей короткий час, там із четвертої години до восьмої, так, а вони підуть, ну, до десятої, до дванадцятої години однозначно. А всі поїзди, які будуть відправлятися, вони вже підуть по-новому, тобто ніяких проблем тут я до цього не бачу.
Пасажири кажуть, перехід на літній час не дуже відображається на поїздках всередині країни, а от коли прямуєш за кордон, переведення годинника дається взнаки, адже деякі країни вже відмовилися від цієї процедури.
Проблема состоит в том, что, допустим, у меня бывает, что едешь за границу, и там начинается проблема вот с этими, э, допустим, в какой-то другой стране, там уже другое время свое. Начинается из-за этого менять расписание поездов. Вместо того, чтобы поезд быстро шел, он начинает где-то стоять этот лишний час или, например, это самое. То есть получается неудобно для пассажиров.
Очень долго сидишь на вокзале, потому что у них не совпадают у нас часы-то никак. И неудобно. Неудобно, что на два часа разница.
Щоб уникнути непорозумінь із часом вашого приїзду в неділю на залізничний вокзал, подивіться у придбаний квиток. При купівлі проїзного документа комп'ютер автоматично зазначає на білеті вже новий час прибуття потяга.